Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами. У покинутій сірій скрипучій дерев'яній будівлі, яку уже давно обминали собаки і різні звірі, жив самітник на ім'я старий Крисюк. Це був дивак з величезними вусами, буркотливим голосом і вічно зморщеним носом. Ніхто не знав, чому він такий сердитий, але всі знали, якщо ти підійдеш до його паркану, готуйся до грюкання, шипіння і страшного крику.
Геть з моєї території.
Кажуть, колись у нього був товариш, але він поїхав, і відтоді Крисюк зневажав усіх, хто сміється чи грається. Йому здавалось, що сміх – це знущання, а радість – це підступ. Та одного дня усе змінилось. Це був сонячний ранок. Злий Крисюк сидів на хиткому балконі свого кривого будинку, сьорбав чай із кульбаби. Не тому, що любив, а тому, що нічого більше не росло, і бурмотів.
Знову сонце і знову ці співи пташок. Чому все не може бути тихо, як у підвалі?
Аж раптом він почув.
Мяу.
Хапай! Обережно, він котиться до паркану. На дорозі грались двоє кошенят. Одне біленьке, пухнасте, а друге чорненьке, з блискучими оченятами. Вони грали м'ячем, скакали, стрибали і сміялись.
А,
Пирхнув Крисюк.
ще й ці малі веселяться, поки світ гниє.
І в цю мить плясь! М'яч залетів через гнилий ржавий паркан просто у двір Крисюка. Ой ні! Вигукнуло біле кошеня. Він туди впав. Тихенько прошепотіло чорне. Сюди нікому не можна заходити, він страшний, зашепотіло біленьке кошеня. Але ж м'яч був особливий. Це був подарунок мами. Без нього гра не така весела. Тож кошенята обережно підійшли до паркану. Пане, пане Крисюку, пане Крисюку, несміливо крикнули. Ми, ми, вибачте, можна, будь ласка, забрати м'ячик. У відповідь тиша.
Аж раптом рип! Крисюк з'явився на балконі, тримаючи в лапах яскравий м'яч. Він був готовий кинути його у компост, але побачив очі. Дві пари круглих, сяючих, трохи наляканих, але добрих очей. Маленькі кошенята не тікали, не сварились, просто чекали.
Ви не боїтеся мене?
Пробурмотів він. Трішки, трішки, чесно відповіли. Але ми знаємо, що злі бувають лише ті, хто дуже самотній. Крисюк завмер. Ніхто, ніхто не говорив з ним так багато років. А ці малі не злякались, навіть не тікали.
Ну,
Сказав він.
беріть м'яч і не ламайте паркан наступного разу.
А може, ви б, ви б пограли б з нами? Запитало біле кошеня. Вам, напевно, сумно одному сидіти увесь час. Це було, наче грім серед ясного неба. Він і грати?
Я? <coughs> Я?
Крисюк закашлявся.
Ну, можна, але лише разок. Зараз спущусь.
Він човгав лапами по гальці. Тіло його було скручене роками, але очі, очі вже не мали тої крижаної порожнечі. В перевалку, ніби старий ведмідь після зимівлі, він підійшов до кошенят.
Ану, кидайте вже свого м'яча.
Пробурмотів він, намагаючись тримати грізний тон, хоча вус його смикався від хвилювання. Біле кошеня обережно підштовхнуло м'яча. Той покотився, і Крисюк несподівано жваво відбив його лапою. М'яч підстрибнув і полетів назад. Малеча глянула одне на одного. Старий вміє грати?
Отак.
Вигукнув Крисюк, розвертаючись і роблячи ще один удар, цього разу по колу. І тут сталося дещо. З його грудей вирвалося щось дивне. Спершу це було схоже на кашель, потім на хрип, а тоді на хрипке каркання, яке поволі переростало у щось неймовірне. Та це ж сміх! Так, це був сміх. Грубий, деренчливий, ніби ржаві двері відчинились уперше за сто років. Кошенята завмерли, їхні вушка затремтіли.
Це, це що було? Прошепотіло чорне кошеня. Він, він що, сміється? Прошепотіло біле. І в цю ж мить вони зареготали обоє. Весело, дзвінко, наче струмочки після зими. І вони продовжили гру кидати, ловити, сміятися. М'яч скакав по траві, як маленьке сонце, а сміх, хрипкий, дзвінкий, м'який, наповнив старий двір, який так давно мовчав. Цього дня Крисюк грав, як ніколи в житті, як дитина. Ось так почалась нова історія. Крисюк навчився чекати ранку, щоб побачити ці смішні вушка, що визирають за кущів. Він навіть почав пекти кульбабкове печиво, хоч воно було й гірке, зате власне. Кожного дня кошенята приходили, вони приносили ягоди, сміялися, показували фокуси з травинками. І злий Крисюк вже був не злим, а усміхненим старцем, що сміявся, спершу несміливо, потім голосно, а згодом навчився грати м'ячем краще за всіх. Його будинок поступово змінився. Вікна почистили, паркан пофарбували, у садочку з'явились квіти. А найголовніше, у серці старого Крисюка розцвіла доброта. І хоч він досі бурчав на дощ і мурах у квітнику, всі вже тепер знали, що він не страшний.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.